Ми це Україна, ми.
Весна 64. Ну що?
Да, цей капелюшок вміє читати думки.
Оце вигадала.
Ха-ха. Зараз я тобі доведу. З тебе ми, красуня, і почнемо.
Може, не треба?
Ні-ні-ні, треба, треба, з тебе ми і почнемо.
Я вже боюся.
Ой-ой-ой, пропало свято, в мене кругом голова. Може, краще ти пішла би, вредна тітонька сова.
Отакої.
Пішла звідси? Та я вредна тітонька сова. Ні, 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 ні. Не піду звідси, поки думки абсолютно всі не перечитаємо, правда? Так! Так, то ми йдемо читати, і з кого ж ми почнемо?
Обережніше з думками, думайте про позитив.
О, а ну, що думає цей малий хлопчик?
Скоро буде свято, свято, скоро буде свято.
Все правильно, зал. Все правильно. Оплесками підтримайте наших учасників. Молодці! Молодці, справилися із цим завданням. Наступне, коли ми плануємо подорож, що ми збираємо? Валізи. Валіза, валіза. Однина. Валіза, так. Добре, молодці.
Хочу сказати я знов і знов, всесвіту дуже потрібна любов. Хай Щастя несе у життя, кожне народжене, кожне народжене, кожне народжене в світі дитя. Підніми на коліна поклади, і коліна вправо, вліво ти ритмічно розведи.
Скоро буде свято, пора за стіл сідати.
Пора за стіл сідати.
Почалося, сідаємо за стіл і продовжуємо. А що думає ось цей малий красунчик?
Це непоганий хлопчик, подиви на мене. У мене є і шапочка золотенька з бутончиком, і бровки, і очки які гарні, а борода яка довга біла, і носик, і вушка.
Який гарний.
Красунчик наш. Ну, де ще хлопчики?
Супер.
Ось бачу двох. Зараз ми дізнаємося, що думає ось цей. Подивіться.
А ну давайте. Отак.
О, батьки, зверніть увагу! Дитина погано спить, не досипає. І продовжуємо ми. Хто це тут у нас зачаївся?
Олів'є, шампанське, соус, огурці, олів'є, перебулочки, пампушечки.
Вау, олів'є, пампушечка! Не уявляю свята без олів'є. І зараз іду шукати, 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 шукати. Хлопчики. Ха-ха-ха-ха. О, хлопчику, і де я ще не була, і у кого я ще тут думки не читала, не читала, не читала, а ну. О, тут пропонують уявити себе бананами. Тож пропоную всім встати і порухатися. Ану швиденько зі мною та
Друзі, молодці! Дуже гарно! А тепер приготувалися до другої частини. Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан, ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Я тану пара-пара, я тану пара-пара, я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан, ріжем, ріжем і з'їдаєм, ріжем, ріжем і з'їдаєм. Друзі, а тепер всі разом, хто вище стрибає! Вище, вище стрибай, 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 вище, вище стрибай, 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 Вище, вище стрибай, стрибай, давай. Друзі, а тепер швидше! Я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара, я банан, я банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Ріжем, ріжем і з'їдаємо, ріжем, ріжем і з'їдаємо. Я тану пара-пара, я тану пара-пара.
Ви зібралися, українська команда? Ай, Париж, Париж, де буква Р? О. Оце добре, молодці! Папійон, вставайте на своє. Подивіться український варіант. Уляша, спинкою. О, де? Діа. Все, стой так.
Як мило і романтично. Ну що, дівчинку, послухаємо, про що мріє красуня.
Серце каже.
Тук-тук-тук, серце. Стук, стук, стук. Хто нас тут послухає ще? Раз, два, три.
І в цьому віці кохання зітхання.
Яка любов, яке кохання.
Казарних тяжкістю думок придавлять, у запорошених палацах і руки не пов'язані, очі не прив'язані силою. Жити серцями, жити чужими, в кінці не здасться дивним, жити чужим тілом, чужою душею, важка непотрібна праця.
Твоя любов.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною, сніг, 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 і не треба більше слів.
Одне серце, два світи, збережи назавжди. Твоя любов дає мені наснагу. Твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік благословенна, мамо. Твоя любов навчила нас любить.
Дивна мова, на французьку не схожа. Яка це мова, хто знає? Німецька. Німецька. То що? Німецький знають. Кажуть, діти, з французькою тут все недобре у Франції.
Мені здається.
Вона люлю.
Навчила нас любить.
Europa Solidaire.